Ну, а після больниці два помідори. Всі наші покупки, да?
А я не знаю, де пістолет.
Вже буде тридцять п'ята неділя, почти дев'ятий місяць. То сказав, що ні, ніякого рейсу, ніхто нікуди не поїде. Та, це що таке?
Вещи ж, бачиш?
Це не мої.
Ну, це мої.
І куди ти собрався?
Ну як це куди? В рейс з тобою.
Так. Всім привіт. Запитував, чи потрібно знімати, як приїжджаю додому, чи ні. Дехто пише, що так, потрібно, буде цікаво, а хтось пише, що ні. Тому спробуємо показати звичайну життя далекобійника вдома. У нас сьогодні понеділок, а понеділок починається з походу в лікарню. Йдемо на УЗІ, щоб дізнатися, що все добре, а потім по стандарту побачите у відео.
Я ти заїла.
А не заїхався. Так, приїхали. Дивіться, як діла у нашого синочка. На всякий случай приїжджаю і йдемо на УЗІ.
Ну, не всегда.
Ну, не всегда, но лучше перестраховувати. Ну, а після больниці два помідори. Всі наші покупки, да?
Нет.
А що нам ще надо? А?
Ага.
Що нам ще треба?
Маску тобі.
Маску?
Тобі маска.
Не надо. Помідори і вечеря готова, да?
Та ні.
Огірки.
Ти не мене знімай, себе знімай.
А кого? Я і себе знімаю.
Тобі після вечері надо. Якраз твій розмір.
Якраз по скидці триста гривень.
І твій розмір. тридцять два рівно.
Ну да, якраз на вахту, да? Поки додому приїжджаю, якраз хватає.
На неділю, правда?
Ну да. Що, все купили? А?
Да.
Тепер вечеря готова, да?
Ні. Вечеря маринується.
Маринується. І в итоге сьогодні у нас покупки <laughs> закончились пеленками. І пора їхати.
Начались пільонки.
Начались пеленками, а закончились шаурмою, да? І це нам так.
Це ти захотів.
Ну, це я захотів, да. Ну, перекусить, тому що вечеря буде вечором, а світла все рівно зараз немає. Тому поки очікувати треба.
Плита не робить.
Плита не працює, тому треба щось їсти.
Тому їдемо готуватись до вечері. Перекусимо і можна чекати, поки включать світло. А поки ми повечеряли, починається у нас романтична вечеря. І готов, і готовка.
Готовка.
Буде у нас картошечка, м'яско запечене, да?
З грибами.
З грибами. Тому поки що маринуй.
Є свій коньяк оце.
Я не п'ю.
Да-да-да. Як ти мив, ось ж грязь.
Де?
Ось що, ти ж з грязю готов.
Та не відмивається.
Та ну.
Та щас перемию.
То що ти хочеш сказати, дубль два, щоб ти вирізав, що ти не домив?
<laughs> Дубль два. Щас помиємо. Що тут? Раз, два і помито. Та нормально помито. Ріж давай. Ну, що там?
Де нормально це грязь?
То не грязь, ну там воно так полезніше. Воно все одно запечеться.
То скільки тяне?
На.
Що це?
Картошка.
Ні, це погано, давай другу.
Та нормально, другого немає.
Та є, та, та там є чорна пачечка.
Та немає там. На тоді цю і все.
Та ну.
Других немає. Я тобі серйозно кажу, або ця, або ця, вибирай.
Та є там.
Покажи. Ну немає там.
Ну, я не хочу, мене зуб болить.
Ну немає тут другої. На.
Це взагалі не воно.
Та яка разниця, посипеш ти нормально. Та немає. Ну це ще є.
Там була хороша чорна приправа.
Чого ти приправу покажи, її немає.
<laughs> Есть.
Немає. Немає.
Mm.
Ну а тепер вже світло нам включили. Готовим шашлик в домашніх условиях, да? Грибочки мариновані в соєвому соусі. Якесь м'ясо замариноване. А картошку ми просто висипемо. Потім уже в кінці покажемо, як воно примірно виглядає перед духовкою, да?
Ну да.
Ну, по суті, той самий шашлик. Тільки в духовці.
Ну, раз мы готовили, похоже.
Похоже, ми готовили вже. А я... Ох ти, яка красота. Шашлик по-кавказьки.
Ну, сейчас попробуем.
Ну, не щас.
Ну, сейчас ще ялинку поставимо, да?
Угу. Понюхай, як пахне шашликом.
Ну, маринадом пахне.
Мені шашликом.
А поки готується вечеря, так як в далекобійників ялинку наряжають тоді, коли вони вдома, приїду прямо перед Новим роком, тому займаємося ялинкою. Зазвичай, як ялинку ставляють, то всі сваряться. То те не так, то те не так. Ну, у нас все <laughs> поки що по-іншому. Так що починаємо. Ялинки, оці ялинки іграшки купили вже, замовили. Бантики. Якась іграшка. Ну що, почнемо.
Fuego, fuego, nuestra canción. Sun-kissed bodies, dancing in the glow. Heat of the summer, letting it go. From the playa to the disco lights, we keep it moving all through the night. Fuego, fuego, en el corazón. Fuego, mueve, bebe sin condición. La noche llama, siente la explosión. Oh. Fuego, fuego, nuestra canción. Feel the ocean, waves in the sound. Palms are swaying.
Що, поламала ігрушку? Верхушку, що це таке?
Це не я.
А хто?
Це ти.
Ага, я не тільки ж вже поломану достав.
Ага. Значить, ми таку купили.
Ні, це ти тільки що її впустила.
Та не було такого.
Ага.
Угу.
Не клей.
Та нема клея. Ну, пиваєш, ну не поможе.
Силікон є.
Це вопрос до тебе. Силікон є?
Ти ж клеїла.
Кого?
Розу.
А я не знаю, де пістолет.
А какой пистолет нужен?
А чтоб удобно мне в кармане было носить его.
Та щас отак присобачимо. Побільше силікона, силікона багато не буває.
Ё-моё.
Ну от що ти зробив?
Це нормально. Якщо вітер дуть не буде, то буде держатися.
Шатається.
Та шатається, но не падає. Ща ми ще укріпимо.
В следующем году одіб'єм.
Можна тут для того, щоб держалось, тут точку поставити, тут точку, <laughs> тут, тут, тут. І буде.
А ну переверни. Та, та, та не так. Розверни. Така крива.
Це крива, вона ось вирівняється. Ось. Направляєш.
Ну давай показуй, <laughs> як я поламала.
Що показує? Ага, так. Боже, розбилася. Примерно.
Так то ти розбив.
Угу.
Тебе бантик упав.
Все тут держиться. Поки ти тут не лазиш, все держиться.
Ну?
Ну, самое главное противовес создать.
Ну, угу. Угу. Так її не видно.
Наверное, ось. Ой. Воно, воно скоро отпаде.
Хто?
Аїст.
Це не аїст.
Яка разниця? Ну, що вона там вообще, наверное, не пляше.
<laughs> Зато ти довольний.
Це ту зубочистку держи.
То не зубочистка.
Ну, шпажку цю. Така у нас ялинка вийшла. Півтори години часу. А гноми на місці.
Ти ж хрустиш.
Хрущу вже того, що підустали, тепер можна йти спокійно вечеряти. До нового року готові. А це вже в такому нічному стилі для нічних переглядів фільмів.
Тоді треба виключити повністю.
Ну, та повністю то йолку буде не видно.
Яка разниця виключи? Ти ж показав, як зараз.
У нас продовжуються вихідні, тільки розвидняється, ми вже їдемо. Все нам кудись треба, треба, треба. <laughs> Все в дорозі. Чуть не забув вдома камеру. Хорошо, що є жінка, яка завжди допоможе, бо так би залишались би без контенту. Ось зараз їдемо в больницю здавати аналізи. Зараз у нас сім ранку, прокинулись в шість. Аналізи у нас не вийшло сьогодні здати, тільки зря прокидалися, правда, здали просто на глюкозу. Але ми не розочаровуємось і знаходимо собі заняття тим, що в коментарях частенько пишуть за те, що звук поганий, і рекомендують купити мікрофон. Ми вже побули в Комфі, на що сказали, що це рідкий випадок, таких так не звертається і мікрофонів немає. Кажу, навіть якщо замовити, сказали, навіть якщо замовити. Тому зараз їдемо в розетку, можливо, там є чимось допоможуть, а ні, то прийдеться шукати в інтернеті. Правда, я просто в мікрофонах не розбираюсь. Думав, щоб якийсь спеціаліст допоміг вибрати, щоб показав, як під'єднується. Ну, зараз вже як буде, так і буде. І поки їдемо, то у нас виник трішки спор. Балакали ми за Дафа. Кажу, можливо, поїхати в рейс десь в лютому. І я ляпнув жінки, щоб, щоб нам не поїхати в рейс.
Сам сказав в місті.
Я сказав місце, а потім подумавши, що вже буде великий срок. Вже буде тридцять п'ята неділя, почти дев'ятий місяць. То сказав, що ні, ніякого рейсу, ніхто нікуди не поїде. Ну, а тепер в мене набрат.
Поїдемо.
Ми не поїдемо. Я подумав, ні, краще вже вдома сидіти. Хоча, можливо, багато ж далекобійників дивиться, багато сімейних. Можливо, хтось їздив з вагітною жінкою місяці на восьмому, дев'ятому. Чи взагалі варто їхати, чи буде цікаво. Ну, я думаю, вам буде цікаво, мені не дуже. Тому що я не горю бажанням там потім десь в якомусь місці приймати роди десь в полі. Зато тобі весело, да? Ти хоч поїхав.
Я ще тобі буду казати: ой, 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 ой.
Началось, да?
Да.
Ну, ми не поїдемо в рейс.
Подивимося.
Хоча подивимось. Ми такі артисти, що може все бути.
Так, в розетки нам нічим не допомогли, тому що тут, крім алкоголя, в принципі, нічого і немає. Тому зараз поїдемо далі шукати, де можна купити мікрофон.
Глянь, підпер.
Зараз їдемо в Цитрус. Правда, нас там ззаді підперли. Іде вигрузка. Ну, так як ми водії, то повинні входити в розуміння. То збоку якраз он підходять, коробки тягають. Каже, каже, мішаємо, кажу, та кажу, багато ще залишилось, каже, п'ять ящиків. Кажу, та кажу, ми підождемо, я сижу з кіндером, да, дали, як та мала дитина з конфеткою, та дядя, вигружайте.
Конфета є, можна посидіти.
Поки конфети є, поки не голодні, то можна і посидіти. А у нас, поки ми вдома, то ми майже весь час проводимо на кухні. Моє улюблене місце. Кроме туалета, да.
Я про це не хотіла казати.
У нас сьогодні по стандарту обожнюю суп харчу. І вже хоч до роботи ще тиждень, але хто дивиться, той знає, що ми зараз будемо робити. Ми будемо закривати баночки і вже потихеньку готуватися до рейсу. Закадрові налаштунки. Банка вже пропарилась, мікроби убили. І починаємо. Продезінфікували. І закатуємо потихеньку. Бо, бо говорять, що молодость дальнобою погано питається. Да? А, я читав.
Я чула.
Тому до вахти залишається все менше і менше часу. Плани, які ставив по приїзду додому, в принципі, виповнили, але мікрофон так і не знайшли. В активному поиску, можливо, хтось допоможе в цьому плані. Жінка там десь вже починає потихеньку мої речі складувати. Тільки щось мої речі ще не зібрані. Та, це що таке?
Вещи ж, бачиш?
Це не мої.
Ну, це мої.
І куди ти собрався?
Ну як це куди? В рейс з тобою?
Ні, ні, ти не їдь.
Та йди отсюда.
Ти не їдеш в рейс.
Та йди отсюда. Це ти не їдеш в рейс.
Ти замість мене будеш їздити.
Ну, можна. Та іди.
Мої вещи не влізуть в баночки. Тобі треба бути вдома.
Мгм.
Я думаю, що нас трошки не поймуть. В кого ще таке було? Мої реч- Моїх речей немає, зато її повна валіза. Ти в рейс не їдеш.
Їду, іди.
Колись потім покатаємося.
Ні.
Ото так. Ладно, ну а продовження буде в наступному ролику. Побачимо, чи поїдемо разом в рейс, чи ні.